Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Можливо чи ні безкоштовна середня освіта за кордоном? Відповідь – так, якщо у вас є статус тимчасового захисту, і шлях до цього – це виїзд дитини з батьками, або з законним опікуном, або, можливо, ви домовляєтесь з якимось опікуном на місці, родичі, друзі, не знаю, що дозволяє держава, так, щоб держава визнавала цього опікуна опікуном, тоді дитина отримує статус тимчасового захисту, прописується на місці за певною адресою і в певному радіусі від цієї адреси може зараховуватися до місцевих локальних шкіл. Вчиться, звісно, що державною мовою тієї країни, куди приїжджає дитина. В цих школах, оскільки зрозуміло, що дитина може не знати цієї державної мови, і зазвичай вона і не знає, можуть бути курси підготовчі мовні, тобто спершу дитина все одно вивчає мову і потім приєднується до основного потоку того класу, який їй по віку притаманний. Ми не займаємося зарахуванням за таким шляхом. Це ваша відповідальність і ваша індивідуальна історія. Чи може бути безкоштовна освіта для українців, в кого немає статусу тимчасового захисту, чи є такі стипендіальні грантові програми, де це було би 100% грант, ви нічого не платите, там, можливо, за якісь транспортні витрати, страховку і так далі. Відповідь, що так, таке може бути. Цих програм небагато. Ці програми розраховані не на паспорт українця. Я зараз це кажу вам підкреслено, тому що багато людей чомусь думають, що сам по собі паспорт українця, якби приналежність людини до території, на якій йде війна, це вже якби підстава отримати грант. Це не так. Тобто такі гранти доступні дітям, які з одного боку обдаровані, мають певний рівень мови, а з іншого боку, які просто в потрібний час, в потрібному місці знайшли вихід на такі програми. Перший рік війни вони були, ну, я не скажу прям, що на кожному кроці, але їх було реально багато, ми про них знали і так далі. Зараз таких програм дуже мало. Одна з таких програм у нас є, але я би не називала, що це програма якби 100% грант для всіх, тому що це так чи інакше, це певний відбір, це дуже обмежена кількість місць. Ми займаємося першочерговим відбором, а далі вашу кандидатуру затверджують на такий грант організація, яка виступає грантодавцем і платить за проживання, навчання вашої дитини в Америці в середній школі. Чи є стипендіальні програми і в якому бюджеті просто, на що ви можете розраховувати? По-перше, зверніть увагу на опис під відео, там буде посилання, тому переходьте, досліджуйте цю тему детальніше. Загалом скажу, що є 4 країни, по яким ми Працюємо, де є на сьогоднішній день такі стипендіальні програми, які дозволяють вам скоротити або значно скоротити ваш бюджет на середню освіту. Одразу скажу, що ці програми розраховані на один рік. Це дуже суттєво, тому що ви думаєте, що якщо дитина потрапляє в школу, то це вже поки вона з неї не випуститься, там вона на таких умовах вчиться. Ні, це програма на рік, вона покриває один рік академічне навчання. Що буде на наступний рік, ми на цьому етапі достеменно знати не можемо, щоб стверджувати, що ваша дитина буде забезпечена цим же самим фінансуванням і надалі. Тому подумайте, коли ви обираєте школу, все одно зважуйте свої бюджети і десь просто домовляйтеся, і в родині обговорюйте, і домовляйтеся з дитиною, щоб це не було якимось потім неприємним сюрпризом для дитини. Раптом би треба платити, у вас цих коштів немає, а дитина знаходиться за кордоном, і сльози, і біда така, що треба повертатися там, бо ви не можете платити, а дитина, звісно, що не хоче, тому що в неї настільки там добре, настільки вона в інший світ потрапила, що хоче лишитись. Ми працюємо з Канадою. У нас є програми від 12 400 доларів американських за рік. Я зараз все, що називаю, ми звели до спільного знаменника долар США для того, щоб вам просто було зручно співставляти цифри і порівнювати. Отже, в Канаді є програми, де ми працюємо від 12 400 доларів за рік, а в Сполучених Штатах це від 15 тисяч. В Сполучених Штатах у нас є в штаті Орегон програма для дітей військовослужбовців та дітей з окупованих територій або прифронтових територій. Якщо ви попадаєте в цю категорію, подивіться в описі під відео, і ви розумієте, що ви могли би пройти. Одразу кажу, що це конкурс і дуже обмежена кількість місць. Звертайтеся, спробуйте свої сили, можливо, щось вийде. Ірландія від 16 200 доларів на рік і Словаччина від 13 500 доларів на рік. Тобто, як бачите, все крутиться, десь це буде 10-15 тисяч доларів на рік. Це загальний бюджет, навчання, проживання, харчування, там, страховка, все. А крім транспортних витрат, візи, наших послуг. Це окрема плата. Те, що я називаю, це суто те, що ви платите в школу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, залучайте своїх друзів. Ми будемо раді поширювати корисну інформацію для вас і вчити вас, як правильно думати, коли ви обираєте програми за кордоном, країни і яким шляхом рухатися. Підписуйтесь на YouTube канал, заходьте в соцмережі, заходьте, читайте на сайт і до зустрічі. Бувайте здорові!